Хто через просвічення прийняв у себе Бога, той скоро дізнається про святу Божу волю, як у негайних справах, так і в справах ненагальних, через другий спосіб, тобто благосприяння. Праведний Бог і двері милосердя свого не замкне для тих, хто стукає в них смиренно. У всіх випадках ми повинні перевіряти наш намір, бо Господь споглядає на нього у всіх наших ділах. Усе, що вільне від пристрасті та всякої нечистоти і чиниться єдино для Бога, а не заради чогось іншого, визнається нам за благе, хоч би воно і не зовсім було благим. Існують такі мужні душі, які через сильну любов до Бога і смиренне серце беруться до справ, які перевищують їхню міру. Проте є і горді серця, які насмілюються на такі ж починання, переконані нашими ворогами, бо наші вороги часто навмисне підмовляють нас до діл, які перевищують нашу міру, щоб ми, не досягнувши успіху, занепали духом та покинули навіть і ті діла, які відповідають нашим силам, і отже стали посміховиськом для наших ворогів. Бачив я немічних душею і тілом, які через безліч своїх гріхів наважилися на подвиг, що перевищував їхню міру, але не змогли понести його. Я сказав їм, що Бог судить про покаяння не за мірою праці, а за мірою смирення, поєднаного із плачем, сокрушенням та відверненням від гріха. Часом причиною надмірного зла є виховання, а часом погане товариство, але часто для погибелі достатньо власного розбещення душі. Хто визволився від перших двох зол, той, можливо, визволиться і від третього, а в кому панує третє, той нікчемний на всякому місці. Нема місця безпечнішого, ніж небо, втім і на ньому декотрі загинули через свою розбещену волю. Серед нечистих духів є ті, що найлукавіші. Вони не задовільняються тим, щоб нас самих схилити до гріха, але радять нам мати ще й спільників свого зла, щоб накликати на нас найлютіші муки. Бачив я одну людину, яка передала іншому свою гріховну звичку. Потім, отямившись, вона почала каятися та покинула гріх, але оскільки навчений нею не переставав грішити, то покаяння її не було дійсним. Слухання оповідей про подвиги і чесноти духовних отців спонукає розум і душу до ревності, а слухання їхніх повчань є світильником у темряві, наверненням заблудлих на праведний шлях, просвіченням сліпих. Хто бажає показати Господу своє тіло цнотливим і серце чистим, той повинен зберігати негнівливість і стриманість, оскільки без цих двох чеснот стане даремною вся наша праця.
Серед чеснот є дочки чесноти, а є матері чеснот. Розумний найбільше подвизається, щоб придбати для себе матері чесноти. Сам Бог особистою дією навчає матерів, а для навчання доньок наставників є чимало. Будемо стежити, щоб убогість насолоди їжею
Не надолужувати
надмірністю сну і навпаки, бо так чинити безглуздо. Серед нечистих духів існують і такі, які на початку нашого духовного життя тлумачать нам божественні писання. Зазвичай вони це роблять у серцях марнославних, і ще більше у тих, хто опанував світські науки, щоб, облещуючи їх поступово, врешті вкинути у єресі та хули. Ми можемо розпізнавати це бісівське богослів'я, або краще сказати богоборство, через збентеження, через безладну та неясну радість, яка з'являється в душі під час цих тлумачень. Ми ніколи не припинимо вдосконалюватися в чеснотах і любові ні в цьому віці, ні в майбутньому, світлом, просвіченням згори, приймаючи завжди нове світло розуму. Навіть ангели, ці розумні істоти, вдосконалюються, завжди приймаючи славу до слави та розум до розуму. Не будь суворим суддею тих, хто словами навчає про великі чесноти, тоді як лінується братися до благих справ, бо нестача діл часто надолужується користю вчення. Ми не всі здобули все однаковою мірою, дехто має більше перевагу у слові, ніж у ділі, а в інших навпаки діло сильніше від слова. Бог не є творцем зла, тож помиляються ті, які кажуть, що деякі з пристрастей є природними для душі, не розуміючи того, що ми самі перетворили свої природні добрі властивості на пристрасті. За єством, наприклад, ми маємо сім'я для дітонародження, ми ж уживаємо його на беззаконне сладострастя. За єством у нас є також і гнів, але проти того змія, ми ж уживаємо його проти ближнього. Нам дана ревність для того, щоб ми були ревними до чеснот, а ми ревні до пороків тощо. Нелінива душа спонукає бісів на боротьбу проти себе, а примноженням боротьби примножуються і вінці. Кого ж не уражають супостати, той не одержить жодного вінця, тоді як того, хто під час нападів не занепадає духом, хвалитимуть ангели як мужнього воїна. Постійно перевіряй у собі прояви пристрасних рухів і побачиш, що маєш всередині чимало пристрастей, їх, що перебувають у душевних недугах, ми і розпізнати не можемо, або через нашу неміч, або через глибоко вкорінену гріховну звичку. Біси часто відвертають нас від найлегшого й корисного, спонукаючи братися до важкого.